Друзі, вітаю вас всіх на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник, і сьогодні ми знову до вас повернулись в новому році. Анна, я вас вітаю.
Вітаю.
А розпочати пропоную одразу з гарячої теми. Зеленський з необ'явленим візитом приїхав до Литви. Там він планує звернутися до литовського народу, і взагалом це буде як засідання Україна, НАТО, щось як завжди не дуже зрозуміло. Що ви можете сказати по цьому приводу? Навіщо він туди приїхав і чому це було так секретно до сьогодні?
Воєнні союзи, домовленості. Нам потрібні воєнні союзи. Людей мало. Дійсно, які можуть воювати і замінити першу хвилю військових. Оце питання зараз вирішується. Нам потрібно творити союзи.
Угу. Дякую. Ще також всплила цікава інформація про таємні перемовини світових лідерів за мир в Україні. Як ви думаєте, наскільки це взагалі правда? Що з цього може бути насправді? Чи є якісь потуги у деяких держав принудити до миру нас?
Тут двояко. Не всі хочуть, щоб завершилась війна саме зараз в Україні. Тому що розуміють, що завершити війну на такому етапі неможливо. Призупинити втрачається дорогоцінний час і ризик, що будуть відбуватись воєнні події аналогічні в невеличких країнах Європи, окрім України. Тому тут більш питання Постає, чи готова Європа і чи яким шляхом іти, щоб якнайшвидше озброїтись Європі. Тому що Європа має бути готова, бажає того чи не бажає втручатися. Росія не хоче відступати. Росія себе вважає переможцем. Пропонувати щось для Росії, щоби через років 10 повторилося, такий може бути варіант. Просто призупинити і дати час Європі наростити зброю, підготуватись.
Угу.
Ось цей розглядається варіант.
А Європа зараз готується до війни, можна сказати?
Призупинити. Так, але не готові. Не готові. Ціль Володимира Зеленського – це отримати таку зброю, щось пов'язане із радіаційною зброєю, ядерною, щось таке. От дуже-дуже потужну, сильну зброю. Дозвіл. Індія. Стало відомо, що Індія буде підтримувати в чомусь Росію і допомагати. За Крим вирішують. Крим. Питання за Крим.
Угу. А що саме за Крим вони вирішують? Ви можете подивитися?
Для Росії Україна зараз як НАТО, ворог. І їхня мета подвинути, витіснити.
Але там біля Криму, на тій території, буде дуже неспокійно. І <clears throat> це ризик для усієї Європи. У воді з'являться або пізніше стане відомо про дуже небезпечну зброю, якою будуть постійно погрожувати, шантажувати з різних точок. Північна Корея, Японія. Японія думає, щось сильне виготовляють для нас.
Угу. А зброя у воді, де саме вона буде знаходитись? Десь ближче до Кореї?
Ні, не ближче до Кореї. В Кореї там якби є такі точки.
Угу.
Це Білорусія, Корея і Турція. Зараз Турція. Як от на них всі дивляться, як вони.
Тобто це може бути і у Чорному морі навіть, чи ближче до Середземного?
Угу. Зараз на них усі дивляться, що їхнє якби слово буде дуже вагоме. Туреччина має свої умови і пропозиції для України.
А яку роль Туреччина хоче відіграти у цій війні проти України?
Туреччина десь проти Америки в якихось питаннях, але не проти України. В Україні є багато ресурсів, які можуть знадобитися Туреччині. Зерно, їжа Туреччина.
Думають союзи, якісь союзи, допомога, розподіл чогось. Якісь документи зараз важливі. Будуть. Росія буде лютувати ще більше. Смертей. Може бути якесь попередження або якісь комусь із тих країн, які будуть підтримувати попередження з боку Кореї чи що.
Угу. Продовжуючи тему взагалі міжнародних відносин України, скандал з Польщею ніяк не вщухне, і ось навіть вже мітингари свого добилися, своїх умов, і все одно днями почали мітингувати проти в'їзду і виїзду українських вантажівок. А тим часом, поки польські мітингарі стоять при мінус 20 і мітингують, румуни будують швидкісне шосе від України до портів, щоб Україна могла постачати свої товари через Румунію. Це якийсь початок нових україно-румунських відносин. Ми, може, станемо ближче з Румунією, аніж з Польщею, як ви думаєте?
Угу. Для нас важливо домовитись з Польщею. Якось, знаєте, так повністю потрібна дипломатія все одно.
Нам ще один ворог. Зараз не час, щоб проти нас діяв, але так, будуть обхідні варіанти, і конфлікти то будуть стихати, то будуть знову з'являтися. Польща хоче бути головнішою. І Польща зараз невдоволена. Ось Польща, імператриця. І посеред, а ось Україна, карта, королева мечів. Тобто Україна зараз потерпає. І між Польщею і Україною 10 мечів. Ну, тобто сама карта, зрозуміло, що як прірва зараз, непорозуміння, невдоволення. Але буде ще якась країна, яка буде ну, якби сприяти, щоб домовлялися. Я думаю, що Туреччина, Японія, жіночого роду країни будуть нам допомагати. Важко Україні, зараз не те слово. Україна взагалі, знаєте, якщо реально казати, то на межі виживання. Нам потрібно протриматись і встояти. Дуже важко так казати, коли, знаєте, люди не можуть спокійно спати, діти не можуть спокійно відвідувати садочки, школи і так далі. Ну, тобто такі жахливі речі, які відбуваються зараз, навіть уявити важко і зрозуміти людей, які зараз дуже ображені на кожен світ і один на одного, просто вже настільки все це набридло, а виходу немає. Назад немає куди відступати. Є питання до влади, які хочуть мобілізувати кожного українця перехожого, а тільки ж не своїх і не себе. Тобто немає прикладу, немає якихось важелів. Прості люди і чиновники, тобто тут потрібно трошки якось більш з повагою ставитись до людей, це як мінімум. Ось, і <clears throat> я думаю, що дійсно перемога має бути Так, несправедливість, але перш за все потрібно зрозуміти помилку влади і прислухатися більше до людей. Ми заслуговуємо для того, щоб нас більше чули і розуміли. Ми ж і так, скільки віддали життів і скільки людей помирає за волю, за свободу, але потрібно бути чуйнішими владі до простих, звичайних людей. І тоді люди наші дуже, дуже добрі і, знаєте, так як пішли добровольцями, багато хто просто я дивуюся сміливості людей і дуже їм вдячна, але ж цим не потрібно так зловживати. Ось це потрібно справедливо врегулювати і більше приділяти звичайним людям уваги. Тоді і за кордоном більше дипломатії, все буде помалу, потрошку, але буде дуже важко так. Потрібно домовлятись, нам потрібні союзи, союзники, однозначно.
Дякую вам дуже, Аня. Я неймовірно згодний з вашою позицією. У нас зараз чомусь люди звикли думати між чорним і білим, тобто цей уряд або проросійський, або проукраїнський. Вони не бачать абсолютно ніякої золотої середини, ніяких сірих відтінків. І треба зменшувати ось цю радикалізацію в суспільстві. Дякую вам дуже за сьогоднішній ефір. Я дуже був радий вас побачити в новому році.
Взаємно.
Що ж, друзі, до скорих зустрічей. Залишайтесь з нами. До побачення.
До побачення.